Так, доброго дня, шановні українці. Значить так. Сьогодні, та хіба тільки сьогодні. Значить, дивимося ж. Дивлюсь, опять вилажують переділки з ЮМЗ там. Мотор викидають, а СМДовський кидають. То стартера міняють, кажуть, той лучше, а той старий хуже. Той каже, 12 вольт надо, а не 24. Не знаю, кому що лучше, це ж таке діло. Кожний суде по собі і по грошам. Ось дивіться, СМД 15. Короче, ось його рідний стартер. Стоїть, да, 24 вольта, два акумулятори, нема питань. Ну, це мотор, я колись там відео знімав, я купив, будемо так казати, бог зна коли, ще в 2000-х годах я купив його у вояк. Ось, бачите, тут і поддон гріється. Ну, короче, тут со станції він був. Явно, що купив на нього кожух. Ну, хто колокол ще каже. <laughs> Ну, то таке, кожух, короче. Підійшов усе чітко. Болти на 12, як положено. Воно ж йшли раніше ЮМЗ, як Рибінський завод з Росії, не став нам постачати мотора. А, Рибінський завод їх робив, постачав на Україну. І наші почали ставляти Харків СМДовські мотори, лили ой, господи, кожуха, кожух маховика, і все воно було нормально. Так що проблем нема ніяких. Ну да, будемо казати, ось, бачите, переварений і гідробак ось о, під цю сторону, тому що тут насоси стоять на правій стороні. Тепер ось дивіться, була в мене крильчатка металічна. Вона, блядь, важить, якщо я не ошибаюся, там 6 кілограм, якщо й не більше трохи. Ну щось таке. В общем, це на 6 лопастей. Желізна там не на 4, а на 6 именно лопастей. В общем, вона дуже тяжола. Купив, заказав, прислали, в общем, ну, заплатив, як кажуть. Ось о пластикова на 10 лопастей. Нема питань. Легенька. Років уже три, не ось вона робить. Може й більше. Ну, короче, вопросов никаких. Тепер хто там казав, той насос лучше, той хуже. Ось от дивіться, стоїть його рідний насос топливний. Нема питань. Заводиться, проблем немає.
В чому проблема, що лучше, хуже? Ну, як немає, або нема з чого зробити, або тому насосу кирдик прийшов, нема запчастей, а все дорого. Шукають МТЗовські та й ставлюють їх. Тут пластину там трошки, ну, короче, в общем, не знаю. Ось о, заводиться, нема питань. Воздухан. Я, конечно, шукав А41, ну, прийшлось МТЗовський ставлять, не знайшов. Не знайшов. За 41 було б лучше. Він більший за цей. Ну, він би був би лучше. Ось от дивіться, яка водяна рубашечка ось на этом, бачите? Чугуняка яка. Ну, короче, я ж кажу, під вояків мотор робився. Ось о фільтр який, ну вже все, немає, бачите, немає в ньому ось, що раніше чистилося, обламалося тут, вона алюмінієва була, не знаю, короче, в'яза я її скрутив. Міняв фільтра, ну, как би кинешся фільтра шукати, якби знаходиш, ну, щось, не, ну, короче, надо брати, наверное, цей, що, як він отой, ну, стаканом отим вкрутив, викрутив, викинув і все. Короче, прийдеться, наверное, робити так. Ну, я вже не калимлю. Мені, якщо поставити той, это, то хватить його на 1000 лет. Короче, ото таке. В переробках тут нема нічого такого. Радіатор я, конечно, будемо так казати, поставив новенький, Ніколаївський завод. Робили, ставляли вони дізеля на БТРи і робили там радіатори. А вони точно такі, як і МТЗ, ну там, може, вони трошки лучше, бо я дивився, бачки в них були прочніші. Ну, в общем, короче, купив я якби, ну, його. Ось, о, бачите, не вопрос. А коли стояв рідний, у мене ось і приспособа до сих пор осталася з нього. Ось, о, дивіться. Ха-ха-ха. Ось о. Як вам так лучше його? Ось о, дивіться, як я її зробив. Ось о, дивіться, отак я вам її сніму. Ось о, бачите? Вход, выход ось. Ну, чи наоборот.
Ага. Ага, о. Так, цей сюди, а цей сюди. О. Бо тут же ж вход, а сюди выход. Ну так як ось на этом, на СМДовському стоїть же ж переход. Ось очки, дивіться, з квадратної труби він зварений у мене отак був. І я його ставляв от сюди. Отут. Він якраз туди стає, нічому не мішає. Ну, коли я той радіатор викинув, викинув і це. Ну, <laughs> воно ось у мене, будемо казати, валяється. О. Все працювало, якби, не вопрос. Так що такі діла. Бо я так подивився інтернет, вроде кожен создає собі проблему. А, чи хоче создати проблему, ну не знаю. Я коли собирав, це ще 2000-ні года, я ж кажу, цей трактор, тоді ще інтернету не було, щоб щось виложити. Це зараз уже починаємо щось вилажувати. Так що то такі діла. У нас в колхозі був ну, ЮМЗ і СМДовський на ньому мотор стояв. А, ну і хотілося мені, бо в мене ЮМЗ ще з отих совєтських времен, короче, він у мене присутствував. Вернее, у мене їх було два. Я потім один продав, а один оцей оставив, як на нього поставив СМДовський мотор. Оце таке. Я там і показував, може. Я коли зробив із самого начала, у мене отут проходила на НШ із гідробака. І щоб зняти стартер, треба було тільки знімати цю трубку. А я тепер зробив її ось отсюда од насоса. Ось, о, бачите, пустив її вниз. Ось сливну зробив. І ось вона йде, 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 і пішла он в этом. І тепер прекрасно. І тепер прекрасно. Стартер можна зняти, не зливаючи масло, нічого не трогаючи. Так що то таке? Ото всі переделки, нема тут нічого страшного. Хто хоче, робіть, переділайте. Ну, звісно, зараз ну, на те время теж гроші були, тому що стоїло дешевше, ну заробляли менше. А зараз, вроде, та, мабуть, заробляємо менше, а стоїть більше. Так що то такі діла. Так що, хто хоче, переділуйте і не бійтеся, нема нічого страшного. Всім удачі!